Вітаю! Продовжуємо вивчати тему цілі вирази. І наступне наше заняття присвячене виразам із змінними і цілим раціональним виразам. Розглянемо з вами дві задачі. Задача перша. Довжина прямокутної ділянки 42 метри, а ширина на 10 метрів менша. Запишіть вираз для знаходження площі ділянки. Ну, для того, щоб розв'язувати цю задачу, нам треба знати, що площа знаходиться як довжина помножити на ширину. Довжина 42 відома, а ширина на 10 менша. Тобто ми повинні від 42 відняти 10 і ці вирази помножити між собою. Ми отримали числовий вираз. В другій задачі сказано, що довжина прямокутної ділянки 42 метри, а ширина на b метрів менша. Тобто ми 42 множили б на ширину, яка не конкретно задається, а сказано на b метрів менше. Тому це вийшов вираз, який містить букву Б, тобто цей вираз буквений. І чим відрізняються умови задачі? Ну, тим, що в першій задачі конкретно сказано, а в другій, оскільки b може бути різним числом, то задача задана в загальному вигляді, і нам потрібно її розглядати всі можливі випадки. А схожі вони за тим, що треба використовувати для запису виразу одну стандартну формулу, що площа дорівнює добутку довжини на ширину. Взагалі, якщо говорити про числові вирази, які в нас зустрічалися, то вони складаються з чисел, дужок, знаків дій, можуть мати значення число, що отримують при виконанні дії, але можуть і не мати взагалі результату, не мати змісту, бо не всі дії можна виконати. Це те, що ми з вами знаємо про числові вирази. Якщо говорити про вирази із змінними, то вони складаються з чисел, змінних, тобто букв, дужок і знаків дій. Вони можуть мати числове значення, що відповідає певному значенню змінної. Тобто ми можемо обчислити тільки в тому випадку, якщо нам скажуть конкретно, чому дорівнює наша змінна. І при деяких значеннях змінної можуть не мати змісту, і ми не зможемо обчислити значення, і тоді кажуть, що вираз не має змісту. І так, буквений вираз складається з чисел, змінних, дужок та знаків дій. І можемо навести такі ось приклади. Букв може бути декілька, ви бачите, наприклад, А, Б, С плюс 2 в даному прикладі. І можуть мати числове значення, що відповідає певному значенню змінної, а можуть не мати змісту, якщо дія не може бути виконана. Так, дія не може бути виконана на даний момент, ми знаємо, не можна ділити на 0. Так, якщо ми розглянемо вираз 5, а в знаменнику а плюс 4, то якщо брати а, яке дорівнює мінус 4, ми не зможемо обчислити значення, тому що ділити на 0 не можна. У другому х не може дорівнювати 0, у третьому c не може дорівнювати 0. Вирази, що не мають ділення на змінну, називають цілими, а там, де є ділення на змінну, дробовими. Наприклад, а плюс с – це цілий вираз, а а поділити на y – це дробовий вираз. Але не плутайте з таким виразом, як а поділити на 7. Це також цілий вираз. Вираз буде цілим, якщо буде дія ділення на число, а от буде дробовим, якщо в нас дія ділення на букву, тобто там буквна частина є. Що ж, відомо, що А і Б сторони прямокутника. Пам'ятаємо, що прямокутник – це ось така фігура, вона має чотири сторони протилежні однакові. Називаємо ми довжина і ширина, і нам треба розказати, який зміст, якщо А помножимо на Б. Ми тільки що розв'язували завдання, це буде площа. 2 множиться на суму А і Б. Це периметр, це формула для знаходження периметра. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Оскільки у прямокутника дві сторони А та дві сторони Б, тому і з'являється множник 2. А плюс Б – це просто сума довжини і ширини.
Треба відшукати значення виразу х мінус y в наступному нашому завданні, якщо х1, а y мінус 5. Тоді від х віднімаємо мінус 5. Пам'ятаєте, два мінуса дають плюси, тому відповідь буде 6. Якщо х0, а y мінус 2. Від 0 відняти мінус 2, це буде просто 2. Мінус 1,5 і 0. Якщо ми від числа віднімаємо 0, залишається те ж саме число, тому відповідь буде мінус 1,5. Треба прочитати вирази, використовуючи наступні терміни. Сума чисел А та С, добуток чисел А та С, квадрат суми А і С, куб різниці А і С, добуток різниці чисел А і С на суму чисел А і С. Тепер, будь ласка, записуємо в зошитах наше завдання, накресліть таблицю і будемо згадувати, як ми заповнювали таблицю. Для того, щоб заповнити таблицю, треба зрозуміти, як одне значення обчислюється за допомогою іншого. Так, в нас задаються ікси, а нам треба обчислити вираз мінус 2х плюс 3. Тобто спочатку будемо множити на мінус 2 і додавати 3. Що це означає? Беремо значення мінус 3. Тоді мінус 2 помножити на мінус 3 – це 6, і додати 3 – це 9. Тому в таблиці запишемо 9. Наступне. Мінус 2 множимо на мінус 2 – це 4, і додаємо 3, тому буде 7. Наступне. Мінус 2 множимо на мінус 1, отримали 2, і додаємо 3, тому буде 5. Якщо ми мінус 2 помножимо на 0, буде 0, і додати 3, тому ми отримаємо 3. Якщо мінус 2 помножити на 1, це буде мінус 2, і додати 3 отримаємо одиницю. Мінус 2 помножимо на 2, це мінус 4, і додати 3 ми отримаємо мінус 1. І останнє значення мінус 2 помножимо на 3, це мінус 6, додати 3, це буде мінус 3. Ось ми з вами заповнили таблицю. Так само і ви завжди робите. Нам ця навичка дуже корисна.
Наступне завдання. Майстер щогодини виготовляв А деталей. Ось наш майстер, він виготовляв А деталей. А його учень на 7 деталей менше. Значить, він буде робити А мінус 7 деталей. Скільки деталей разом виготовлять майстер та учень, якщо майстер буде працювати час це 6 годин, а учень буде працювати 4 години. Нам треба створити вираз. Дізнаємося, скільки майстер зробить. Це 6 годин кожної години А, тому буде 6А. Учень 4 помножити на те, що кожної години, тобто А мінус 7. А разом це треба додати наші вирази. Тому в результаті ми отримаємо 6а додати 4, що множиться на а мінус 7. Цей вираз можна спростити, якщо ми відкриємо дужки, тобто додамо 4а відняти 28. Подібні доданки 6а і 4а дадуть 10а відняти 28. Ось такий вираз в кінцевому результаті для цієї задачі. Треба в наступному завданні записати вирази. Ви пам'ятаєте, що ви можете натиснути стоп, самостійно це зробити, а потім з нами перевірити. І так, треба записати різницю. Тобто ми віднімаємо 2х мінус 5y. Треба записати квадрат суми. Спочатку сума, тобто ми додаємо, а квадрат – це цей вираз підносимо до квадрату. Суму куба числа х і квадрата числа y. Квадрат різниці, тобто спочатку різниця, а потім в квадраті. Наступне – це різниця квадратів. Тобто перший квадрат відняти другий квадрат. Наступне півсума добутку чисел 0,7 ІА, 0,7 ІА добуток, так? А нам треба спочатку суму з числом мінус 0,6 і половину. Тобто це треба поділити на 2. Тепер нам треба сказати, при яких значеннях х має зміст вираз. Або простіше сказати, коли не буде. Так, у першому виразі х може бути довільним числом. Я нагадаю, ми з вами писали схематично, математичними термінами ось так. Х належить до множини R. Це означає всі числа, будь-які. У наступному а не може бути нулем, тобто всі числа крім нуля, тому що на 0 ділити не можна. Наступному b не може бути 5, бо також у знаменнику вийде в нас 0. І у наступному ділити на 8 можна будь-яке число, тому b будь-яке число, а в даному випадку напишемо b належить до множини R. Розв'яжемо задачу. Три друкарки працювали над рукописом. Перша надрукувала 4 дев'ятих всього рукопису, а друга 1 третю. Третій залишилось 60 сторінок. Скільки ж сторінок містив рукопис? Спробуємо з вами зрозуміти, яка схема розв'язання цієї задачі. У нас є три друкарки і весь рукопис. Перша 4 дев'ятих, друга 1 третю і те, що залишилося, 60 сторінок останні. Скільки ж всього було сторінок? Для розв'язання цієї задачі нам треба дізнатися в частинах, скільки приходиться для третьої друкарки. Це означає, що ми від одиниці віднімемо ті частини, які відомі для першої і для другої. Для другої 1 третя, але ж я можу записати 3 дев'ятих. Це означає, від одиниці ми віднімаємо 7 дев'ятих. Це буде 2 дев'ятих.
Тобто 60 сторінок – це те ж саме, що 2 дев'ятих від всього рукопису, від х сторінок. Дріб від числа – це означає помножити на це число. І тоді зрозуміло, щоб знайти х, треба 60 поділити на 2 дев'ятих або помножити на 9 других. 30 помножити на 9 буде 270 сторінок в нашому рукописі. Згадаємо, що ми знаємо про модуль. Модуль – це відстань, і коли ми зустрічаємо ось такі вирази х мінус 2, наприклад, це означає, що треба йти не від нуля, а від нульової точки. А точку цю ми знайдемо, якщо модуль прирівняємо до нуля. В нашому випадку ми будемо йти від точки 2. І наші відстані повинні бути більше або дорівнює, ніж 3. Це означає, що ми з вами спочатку можемо розв'язати рівняння, коли дорівнює 3. Ми з вами говорили аналітично, це х-2 дорівнює 3 або мінус 3, бо йти можна вліво і вправо. І тоді точки 5 і мінус 1. І ми з вами тоді говорили, що можна і графічно це позначати. У нас нульова точка 2, вправо, якщо пройдемо 3 одиничних відрізки, буде 5, вліво буде мінус 1, і нам потрібні відстані більші, тому ми заштрихували зовнішні частини. І наступна задача, яку треба розуміти на даному уроці, автобус проходить відстань від міста до села за 1,8 години. Автомобіль за 0,8. Це означає, що автомобіль рухається швидше. Знайдіть швидкість автобуса, якщо відомо, що вона менша від швидкості автомобіля на 50 км за годину. Ми з вами розуміємо, ми будемо зараз схему якусь зробимо, таблицю, як завжди, і створимо рівняння. І ви бачите, що на малюнку вже показано, що в нас будуть рівняння з того, що відстань вони проїхали однакову. Давайте ще раз. Автобус у нас з вами їде, він проїжджає з меншою швидкістю на 50 км за годину і витрачає 1,8 години. Машина ж проїжджає ту саму відстань за 0,8 години. Ми з вами такі задачі на рух завжди робили за допомогою таблички. Тому обов'язково накресліть табличку. Сказано, що автобус меншу швидкість мав, нехай х, тоді машина на 50 більшу. Скільки годин витратили, ми знаємо і для автобуса, і для машини. І тоді відстань для автобуса, пам'ятаємо формулу S дорівнює V помножити на T. І для другого, і ці відстані, це однакова відстань, тому ми їх прирівнюємо. Все, нам залишилося записати рівняння та розв'язати його. Ми прирівняли з вами наші вирази, які отримали, відкрили дужки, з іксами перенесли в одну сторону, числа в іншу, спростили, так, отримали, що х дорівнює 40 км за годину. Це якраз і є швидкість автобуса.